Швидкі гроші без жодних гарантій. Такі заробітки агітаторів на передвиборних перегонах. Роботу пропонують у соцмережах і на кадрових порталах. Розцінками та умовами праці персоналу поцікавилися наші кореспонденти.
Заробити на передвиборчих перегонах українцям пропонують на кожному кроці. А от заробітки за останні роки не зростають. За розцінками на кадрових порталах найвигідніші умови у штатних працівників. Їхні ставки зафіксовані у доларах. Довірена особа кандидата за місяць передвиборчої агітації отримує від тисячі доларів. Керівник штабу партії – близько двох тисяч. Співробітники штабу, юристи, журналісти, системні адміністратори – від п'ятисот доларів. Оплату разових послуг фіксують у гривнях. За сто п'ятдесят – триста гривень на день агітатори роздають буклети, за участь у мітингах отримують від двадцяти до кількох сотень гривень.
Добрий день. А я шукаю е, роботу.
Они платят ежедневно, сто пятьдесят в день. Работа с девяти до шести. Мы записались туда и туда, но на Гриценки быстрее позвали.
Зустрічатися з агітаторами віч-на-віч партійці не бажають. Усі домовленості через інтернет і телефонні дзвінки.
Если вы агитатором будете работать, то там от двухсот до четырёхсот гривен, с шести до девяти, в выходные с двух до шести м, работать, м, ходить поквартирно. Да, Алена, этот, э, ну, у меня ваш номер мобильный, если что-то будет, я вам позвоню.
Умови праці агітаторів різняться від комфортних наметів з обідами за рахунок кандидата до роботи навіть без оплати. Офіційне працевлаштування також нічого не гарантує.
Це значить, що після того, як ви роздали п'ятсот тисяч газеток, вам заплатять те, що пообіцяли. Якщо ваші домовленості були по телефону, ви цю людину не бачили, ви не знаєте, як її звати, ви не знаєте, де штаб, да, ви, ви ніколи там не були, ви не дивились ніяких документів, да, з вами нема ніякого письмового підтвердження того, що вас дійсно взяли на роботу, навіть якщо це лист електронною поштою. У вас немає ніяких прав, виходить так.
Пані Наталя, котра мусила перебратися з Донецька до Києва через військові дії, каже, незабаром виповниться п'ять років, відколи вона чекає на зарплату від політичної партії.
За останній рік роботи е, заробітну плату мені так і не виплатили. Навіть більше, я е, зі своїх коштів проплачувала офіс партійний районний, бо мені було шкода його втрачати. Ну, наша Україна не виплатила десь двадцять шість тисяч гривень. У нас в Донецьку було дев'ять. Ми подавали позов до суду, але жодного суду ну, не виграли. Або суди переносилися, або було відмо-, були відмови. Е, ніхто нічого не виплачував нікому.
Правоохоронці повідомляють, афери під прикриттям виборів уже розпочались. Так, у Запоріжжі під виглядом агітаторів мешканців багатоповерхівок грабували звичайні злодії. Тож на людську порядність перед виборами не варто розраховувати і простим громадянам. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТVi.